До Дня Незалежності України ми вирішили випускати марки, а не просто такі, знаєте, стандартні, які вже просто символами нашої держави, які теж важливі. Але ми вирішили випускати марки з подіями, які за цей рік відзначили щось важливе в судьбі нашої держави. І цього року ми обрали операцію «Павутина», яка була проведена Службою безпеки України, як таким символом нашої боротьби.
Ви маєте розуміти, що це справжній витвір оперативно-бойового мистецтва. І оперативне мистецтво – це не просто словосполучення, в дійсності такий є предмет і така наукова дисципліна, яку викладають в тому числі в Національній академії Служби безпеки України. Це унікальне поєднання агентурного компоненту в нашій роботі і роботи з безпілотними технологіями. І зупинимося ми тоді, коли ворог зупинить свою агресію і доб'ємося нашого довгоочікуваного справедливого миру.